Неадекватна, вона просто бреше депутатам. Немає школи, сидить біля мене депутат, не може знайти школи на Д П Т, яке дали. Жодне зауваження не виконано. І я нагадую проєктувальника, ви почитайте Д Б Н, для такої квартальної забудови чотириста чоловік на гектар? Ні. Нема такої норми, це перевищення. Ви на Чорній горі своїм Д П Т перевищили втричі щільність, тут перевищили в два, в два рази, майже в два з половиною. І це брехня. Розмір детального плану, шановні депутати, його площа і тепи не відповідають тому, що ви розглядали на попередньому засіданні. Іде маніпулювання, йде підлог документів. Це шахрайство, сто дев'яноста стаття Кримінального кодексу, частина друга, особливо крупних. Я рекомендую вам прийняти рішення передати на антикорупційну комісію розгляд цього Д П Т і почати кримінальні провадження по факту шахрайства і перевищення службових. Дякую.